Це найпопулярніша ігра про ItalianBrainrot в Play Market.
Monster Shooter Survival F P S. На аватарці ігри ItalianBrainrot. Вроді би ItalianBrainrot вже давно умерли. Скріншоти з цієї гри зроблені сто відсотків нейросеть, так сказала нейросеть. Оцінка цієї гри чотири кома один. Давайте почитаємо отзиви. Бомбезна гра, п'ять зірок. Я вже грав в эту очень круту ігру, продовжайте в тому же духі. п'ять зірок. Ну, у мене батьківський контроль, я ще не грав. Три зірки, не повезло пацану. На даний момент цю ігру скачало п'ятдесят мільйонів. Зразу нас зустрічає такий загрузочний фон. Кнопка Tap to Play, погнали грати, level перший. Погнали, починаємо. Нам вже якусь... Kill a monster, вбивай монстрів. Чекай, а як стріляти? Пер... Капучино, асасіно. А, точно, то ItalianBrainrot. Як стріляти? Чекай, пригати. Тут ви не добавили кнопку стріляти? Ви шутите? Ви не добавили... Як? А чого він ст... Просто треба наводитись чи що? Та, просто треба наводитись. Диви. Гарамараман. Ігра дуже лагає чогось. Або то в мене просто Nokia така стара. Так, то що? За рекламу так вони. Сій. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Бир-бир патапім. Що? Наводься. А, ми не дістаємо, боже, він був в озері весь той час. Окей, чекай, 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 чекай. Оп. Біжимо, біжимо, біжимо. Інтрига, інтрига. Тралалело, тралала. Ми виграли. Я молодець. Окей. І зразу реклама буде, як завжди. Тунгалоу. Всі ми граємо за Тунгалоу. Нам... <gasps> Диви, нам треба всі готи. Опа, взяли. Взяли, взяли, взяли. Опа, взяли. За Тунгалоу якогось. За Тунгалоу. Хоча... А за нього якось менше ігра лагає. Я надіюсь, мене не... Пригаємо, пригаємо, пригаємо. А я думав, то боти грають. Є, давай. Я надіюсь, вони... Я програв. Ігра мені реально дуже сподобалася. Якщо ви не можете собі скачати Roblox і грати у Укради Brainrot, або ви не вмієте реєструватись, ліпше вже нічого не скачувати і грати ліпше Brawl Stars.